Проблеми мобілізації та водогону, відключення електроенергії в місті. Про це та більше розповів чернівецький міський голова на щомісячній прес-конференції. Очільник міста зазначив, вже цього місяця почали заміну водогону.
На сьогоднішній день вже є техніка, вже приїхали труби з Туреччини. І знову ж таки ми все, все-таки віримо в те, що все за короткий період, там рік, ми, ми, ми зробимо все можливе, щоб в Чернівцях забули за відключення води.
Основною проблемою затримки робіт на комунальних підприємствах залишається мобілізація, зауважив Роман Клічук.
Який збив багато листя.
За останніх два тижні повістки отримали п'ятдесят два працівники водоканалу, двадцять п'ять працівників Чернівецького тролейбусного управління та сімдесят співробітників Калинівського ринку.
Це є критичним, і це є, ну, загроза справді, при тому, що і так не вистачає людей на комунальних підприємствах, на різних від тридцяти до сорока відсотків. І ще такі списки, які відправляються на комунальне підприємства. Це при тому, що ми зараз ми маємо підготуватися до, до осінньо-зимового періоду, і ми розуміємо, наскільки це буде складно. Ну, вилучення людей є критичним.
В зв'язку з погодинними відключеннями електроенергії згадав мер про програму співфінансування на покупку генераторів, згідно з якою з міського бюджету зможуть покрити близько вісімдесят відсотків вартості пристрою.
Ця програма діє, і, і в С Б Б чи кооперативи, Ж Б К вони можуть звертатися і по тій же схемі, як у попередньому році, вона діятиме цього року. Плюс на останній сесії ми ще прийняли рішення ще про, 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 про програму співфінансування на альтернативну енергетику. сімдесят на тридцять, це, це сімдесят відсотків сплачує міська влада, а тридцять відсотків С Б Б, Ж Б К чи, чи будь-яка форма управління.
Зокрема, за минулий місяць вдалося забезпечити військових додатковим обмундируванням.
Ми передали військовим минулого місяця і квадрокоптери, зарядні пристрої, антени, планшети, великі списки. Перерахували п'ять і сім мільйона гривень на потреби військових частин, які знаходяться, ну, які зареєстровані в Чернівецькій громаді.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.